Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогоднішнє відео моє не настільки познавальне, наскільки, скажімо так, навіть і не оправдувальне, а сьогоднішнє відео це як свідоцтво того, що надаремно відео я ніколи не знімаю. І колись був давно, я знімав відео про такі уголочки. Як я їх робив, як я їх розрізав. О, і тому, щоб не бути голословним, сьогодні я вирішив зняти те, що відбувається. <clears throat> І ви будете свідками того, що в мене вийшло. Значить, достав я кусочок ламінату, з нього вирізав і склею отакий каркас 25 см на 40 в мене получився. Склеїв його двохкомпонентним клеєм, який сохне за 5 хвилин. Ну, пройшла вже година, звісно. Але воно тримається, потім я його скріплю іще краще, але поки воно є. Далі тут у нас сюди буде надіватися отака кришечка. Потім тут буде розміщено 45 кнопок на цьому всьому. Ну і щоб воно було красиво, звичайно, будемо використовувати уголочки. Тому зараз я буду займатися тим, що от я насверлив отворів. Треба порозсверлювати зараз, щоб поховати шурупи. О, а потім, що в мене вийде, по ходу буду включатись, буду вам показувати. Ну і остаточний варіант уже потім. І так, промежуточний етап. Насверлив я дирок 50 штучок. Потім їх треба буде розсверлити на 15, сьогодні немає чим. Ну і сижу, займаюся таким ділом. Сижу, підбираю уголочки алюмінієві, про яких я відео знімав, розказував, показував, що це буде використовуватись. От я сижу, їх підганяю, підрізаю зараз, підділую. Що вийде, покажу пізніше. Ну ось, підпиляв трошки, на пластилін посадив поки, прицепити, подивитися, як воно, що воно виходить. Потім я його придумаю, як закріпити, ну швидше за все, що приклею, тому що ця панель буде нез'ємна. О, і ось такий вигляд воно має. Думаю, бачите, пластилін виглядає. О. Думаю, що непогано. Отак, валялись профіля. Ще й залишилося чуть-чуть. Може, ще мені на мій блок живлення вистачить, не знаю, ні, то будемо щось думати інакше. Отака система. Ну, залишилося всього-навсього небагато просверлити 50 дирок і попаяти 50 отаких кнопочок сюди. Ну, це буде завтра, сьогодні немає сверла. Отака конструкція виходить, хлопці і дівчата. Тому творіть, хімічте, хай у вас все виходить.
І до завтра. І так, дорогі друзі, почав я сверлити це все діло конусним сверлом. Процес сверління я вам не показував, результат можу вам показати, яким я дуже незадоволений і як я напартачив. Значить, виходить отаке о. І не таке, і не сяке, і з рівної жесті, от як ми бачимо, виходить отаке о все кондобоберне. І сверло почало з'їжджати, відстань, як ви можете бачити, почала змінюватись кардинально і положення отворів. І вже все, я на цьому зупинився, тому що вже передню панель я запоров. Тим більше з задньої сторони тут, як ви можете бачити, такі вилази. І ще з ним треба щось робити, якось його зчищати. Коротше, мені це сверління зовсім не сподобалось. Це з урахуванням того, що це жесть 0,35. Ну, може б морква була, це конусне сверло було дуже тупе, не знаю. Але я на цьому зупинився і зрозумів, що треба щось змінювати. Тому я пішов до токаря і попросив його зробити мені отаку штучку. Він мені виточив отаку річ і отакого болтика. І робимо слідуюче. Ставити його треба на щось добре, тверде. Далі на 8 робимо отвір тут. Ну, тут такий отвір спотворений, але для того, щоб продемонструвати вам піде. Тут на 8 і оце на 8. Тобто центрація у нас виходить хороша. Якщо на 8 рівно просверлив, то вже оце нікуди не дінеться. Так, я вам просто показую, але його треба все гарненько настроїти і буде все добре. Так, і робимо таких декілька ударів. 3 удара. І що у нас виходить? Дивіться, які отвори виходять. Бачите, як рівненько, нічого ніде не замнуто. І з цієї сторони виходить також прекрасно. Нічого не треба його обробляти. Ну, а тут одною рукою незручно. Виходить ще отака шайба в хазяйстві пригодиться. От якось так. Тому я взяв, ось вже лежить наготовлена, нову бляху, все по-новому розмітив. З отворами трошки повозився, бо вже ж треба посадочні місця так само було зробити. Все розмітив, зараз сверлю, он готове сверло на 8. Прорубую, а тоді побачимо, що у мене із цього вийде.
Так, друзі, при роботі виявився один нюанс, який я не дорахував в кресленні. Як ви бачите, вон є дві ямочки. Це я пробував сверлити сверлом. Трошки в мене не вийшло і воно не цей. Значить, який прикол? Шайба там оцим буйком розплескується і зажимається. І зажимає ось цього штока направляючого. І трошки проблема є з тим, щоб виймати. Ну, вийняти то ще таке півбіди. Але шайбу звідти вийняти, вона там розплескується чуть-чуть. Її звідти вийняти трошки так незручно, скажімо так. Тому я вирішив зробити чуть-чуть фасочку. Беру сверло на 10 і зараз роблю легенько фаску, щоб можна було цю фасочку отак цвяхом підковиряти. І буде досить непогано, думаю. Так, ну ось, чуть-чуть я зробив, багато не роблю, без фанатізму, цього буде як більш достатньо. І що хочу сказати, промежуточний етап. Ось така робота виходить. Ось зовнішня сторона. Я думаю, різниця є, правда? Бляху сверлити, яке би сверло не взяли, бляха, вона залишається бляхою. Це 0,35 оця чорна, а оця 0,5. Це кровельна бляха, а це з комп'ютера стінки. Ну, якби я зразу тут, ну, так само довбав, то і ця була б хорошо, прекрасно. І ця набагато легше довбеться. І цю трошки треба сильніше вдарити. Але виходить досить непогано. Тож виключаюсь, поки не дороблю. Да, тобі мовчати. І так, фінал. Все вийшло ідеально, крім того, що плоскогубцями зацепилось, коли виймав пробойчика. І чуть-чуть подер жесть. Ну, це я підправлю, краска у мене така є. А так, дивіться, який результат роботи, зацініть. Теорія ідеального отвору, скажімо так. І з цієї сторони нічого не треба підробляти, нічого не треба підпилювати і підточувати. Ну і, звичайно, до того всього маємо таку жменьку шайбочок на 8. Це вже навар. Так, ну, буду складати далі. Дорогі друзі, моя робота підійшла до завершення. Отак моє насверлене виглядає із середини. І отак воно тепер виглядає І ззовні. Змонтовані уголочки, як ви бачите, з хламу і з того, що було, був зроблений такий прилад з непотрібного ламінату. Було скручена така штучка. Зараз закручу дно, яке у мене лежить от здесь. Приклею до нього такі манюсінькі є силіконові ножички, тільки що мені подарували їх. І на цьому буде все. Готово. Дно прикручене, ножки, правда, ще не приклеїв. Сідає батарея, немає часу, потім приклею вам все одно вже там. Ну, дорогі друзі, якось отак. О, маємо нюанс, відклеїлася одна штучка. Зараз підклеїмо це все діло. Буває. Десь мало клею наніс. Якось так. Якось так. Тому варто використовувати вторинно те, що залишається, чи не варто, вирішувати вам. А я продемонстрував вам те, що із того, що залишається, можна зробити інколи досить непогану річ. Да. Буде недоречним, коли я його не вмикну. Ну так. Така чудесія получилася. Якось так. Ну, а на цьому в мене все. Творіть, використовуйте, хімічте, хай у вас все виходить. І до наступних зустрічей. Миру всім, добра, злагоди, як завжди. Бувайте!